Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі діточки. Сьогодні ми з вами поговоримо про саме цінне, найдорожче, що у, у вас і в мене, і в нас всіх є. Ми поговоримо про сім'ю. Мама, тато, дід, бабуся всіх назву не помилюся, Старший братик і сестричка. На сімейка. Невеличка, не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я? Отака От у нас сім'я. Нам лічилочку на сім повторити треба всім. Згадайте, хто є в вашій родині? Хто я можу описати свою родину. В мене є чоловік, в мене є син, донька. Рахуємо. чоловік, син, донька, невістка, внук і я. В мене шість членів сім'ї. А скільки ж у вас є членів родини? Перерахуйте, на кого ви схожі з родини, чим ви більш схожі з кимось на маму, на тата, на бабусю, на дідуся. Згадайте, спитайте в мами, в тата, на кого ви більш схожі? Хто вас в сім'ї більш всього любить? Зізнавайтеся. Бабуся, дідусь, мамочка, матуся, тато хто більш всього любить, або всі люблять, всі люблять однаково. Згадайте, чому ви так вирішили, що вас більш хтось любить, а може вас всі люблять сильно-сильно? Як ви шануєте своїх близьких маму, тата, бабусю, дідуся? Що ви для них робите? Що ви для них, які хороші справи ви для них робите? Чим ви їм допомагаєте? Згадайте, поміркуйте. Можливо, потрібно чимось допомогти? Запитайте у мами або в бабусі, чим допомогти тата або в дідуся? Зробіть щось добре. Допоможіть своїм рідним і близьким. Як шанують ваші рідні вас? Чи прислухаються вони до вас, чи допомагають вони чимось вам у якійсь проблемі, які події у вашій сім'ї відбуваються, коли ви разом все робите, коли ви об'єднуєтесь, якщо ви, може, спільний відпочинок, або святкування якесь, День народження? Або разом ви робите вибір подарунків, допомагаєте один одному. Згадайте про це. Як добре, коли у нас є родини, найближчі для нас люди. І як добре, коли сім'я дружна і кожен шанує один одного в сім'ї. Ви можете також зробити свій внесок. І допомогти чимось комусь із родини потрібно шанобливо ставитися до кожного із членів своєї родини. Ви, ваш тато, ваша мама, ваша бабуся, ваш дідусь всі потрібні. І якщо хтось не здужує, чи щось не виходить, то ми потребуємо підтримки. І ми всі гуртом. Вся родина може зробити дуже багато для кожного з вас. Це наша група підтримки. Заради цього треба допомагати кожному члену своєї родини, прислухатися, поважати, шанувати. Особливо дідуся, бабусю вони старші за віком. Потрібно прислухатися до того, що вони кажуть, також до матусяних порад і татусевих. А зараз ми з вами будемо малювати родинне дерево. Ось таке дерево є в мене і я такі самі розіслала вам. Ви спочатку розфарбовуєте дерево кольоровими олівцями. Ось так я розфарбувала стовбур. Тепер мені потрібно буде розфарбувати крону дерева. Тільки подивіться уважно: ось ці кружечки, овали я не зафарбовую. Я зафарбовую ось тільки цю частину. Кружечки я залишаю біленькими, не зафарбовую. Зрозуміло? Ось так. Ось так я розфарбувала крону дерева, Подивіться, так ой, ближче, бачите, зелені. Обмалювала кружечки, я їх не зафарбовувала. Ось равлика, овучка, пташечку теж залишила. Тепер ми розфарбуємо хмаринки. Я буду хмаринки синім розфарбовувати. Ось так. Ось такі хмариночки. Маринки ми розфарбували. Так, ташечка наша. Ось вона буде мені така гарнюня ташечка. Що ми робимо далі? Щоб я швидше вам пояснила. Раблик наш. Так, що ми робимо далі? В оцих овалах ми будемо малювати нашу родину. В цьому овалі. Малюємо себе. Тобто ви малюєте себе. В цих двох овалах ви малюєте тата й маму. Тут брата, сестричку, тут дідуся і бабусю, татових, ті, що татові, бабуся дідусь. З цього боку Матусіни, дідусь і бабуся. Зрозуміли? Кого так, ну, не, не потрібно заповнювати всі овали. не потрібно. Намалюйте тих членів родини, які у вас є. Там, де нема нічого, нема чим заповнити, візьміть, просто квіточки намалюйте. Або пташечку, або зірочку, сонечко. От як ви заповните, заповнюйте, ви, мама, тато. Брат, сестричка, дідусь бабуся, дідусь бабуся, або тітка дядько, тітко, тітка і дядько, хто найближчі члени вашої родини. Зрозуміло вам? І вишліть мені на вайбер. Буду дуже рада. Ось так ми поговорили про наші родини. Будь ласка, тримайтеся родини, поважайте. Маму, тата, бабусю, дідуся. Грайтеся дружно, сестричкою, з братиком, старшим або молодшим за вас. Дуже вас люблю. Всім гарного дня, мирного неба. Чекаю вашій родині дерева. Будь ласка, скидайте мені на вайбер. На все добре!